У Києві люди з невиліковними хворобами пікетували Кабмін. Акцію назвали «Чорний вівторок». Пікетувальники застелили підхід до будівлі чорним полотном та розклали на ньому дитячі черевички. Під будинком уряду люди вимагали обіцяні ліки. Все бачила Наталка Калінка.
Придя сюда и постелив это черное полотно, мы демонстрируем то положение вещей, в котором оказались все пациенты. Каждая кровать в больнице может покрываться черной простыней, а не белой. Людям не куплены лекарства.
Тамара Базильчук прийшла на акцію з сином. Хлопчик хворий на гемофілію. Ліків Андрій не отримує вже півроку, бо їх немає. Міністерство охорони здоров'я не провело тендерів, каже жінка. Ліків залишилось обмаль і в лікарнях.
Моя дитина без ліків довго не протягне. У мене немає слів, я не знаю, як це сказати, тому що кожну хвилину, кожну секунду мою дитину може чекати смерть.
Даша хвора на муковісцидоз. Для неї теж немає ліків.
Не зрозуміло, чи будуть наступного місяця наші ліки, а ми дуже залежимо від них, тому що там, наприклад, кожен прийом їжі нам потрібно там 5 таблеток обов'язково, хоча б для того, щоб просто не втрачати вагу, просто для того, щоб хоча б щось залишалося в організмі.
Заступник міністра охорони здоров'я Олена Терещенко запевняє, ліки закуповують. Для хворих на гемофілію вже на 100%. Каже, препарати розвозять у лікарні.
На 1 жовтня було на 104 мільйони, на сьогоднішній день на 674,4. Якщо ви хочете дізнатися цифру, яка зареєстрована кількість договорів, на яку суму тих, що вже підписано, ця сума сягає 476 мільйонів гривень. І розвезено препаратів за коштів державного бюджету на 226 мільйонів.
Пікетувальники не вірять, кажуть, єдина надія отримати ліки – передати право на їх закупівлю Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Лише так можливо придбати медикаменти за спрощеною процедурою до кінця року. Сподіваються, що вже завтра на засіданні Кабміну таке рішення ухвалять. Наталка Калінка, Олексій Трушин, Перший національний.